Доброго дня всім. Сьогодні ми зустрічаємося з нагоди проведення єдиного дня інформування населення. Тема нашого дня інформування – Україна на шляху до європейської інтеграції. Всі ми знаємо, що відбувається в нашій державі, а саме в столиці місті Києві. Тому для доповіді я надам слово виконуючому обов'язки завідувача сектору правового забезпечення районної державної адміністрації Жуковій Яні Олександрівні.
Шановна Інна Віталіївна, шановні присутні, як нам відомо, з дві тисячі десятого року уряд наполегливо і завзято працював над підготовкою угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Однак рішення в політики приймаються, виходячи з реальної економічної і політичної ситуації в країні. Тож яка вона? У дві тисячі десятих — дві тисячі дванадцятих роках уряд забезпечив позитивні темпи зростання нашої економіки, незважаючи на тривалу світову рецесію. Було сконцентровано ресурси на розвитку внутрішнього ринку, вітчизняного виробництва, розвитку та модернізації інфраструктури. І це дало зростання економіки. Однак ситуація стала різко погіршуватися у дві тисячі тринадцятому році. По-перше, позначило значне погіршення <clears throat> кон'юнктурних зовнішніх ринків, у тому числі фінансових. Сталося часом обвальне скорочення товарообігу з традиційними партнерами України. При цьому український ринок за тими умовами, на яких ми би вступили в Світову організацію торгівлі, практично не захищений. В середині грудня Держкомстат опублікував дані про товарообіг за десять місяців дві тисячі тринадцятого року. Так, товарообіг з Російською Федерацією впав на шістнадцять відсотків, з С Н Д в цілому падіння на сімнадцять відсотків. Падіння торгового обороту з Індією склало тринадцять відсотків, Північною Кореєю сорок дев'ять відсотків, Індонезією шістнадцять відсотків, Іспанією дев'ятнадцять відсотків. В цілому товарообіг за десять місяців дві тисячі тринадцятого року знизився на дев'ять цілих чотири десятих відсотки. По-друге, нерівноправний договір про постачання російського газу а, призвів до величезних валютних втрат держави. А, за три роки більше двадцяти мільярдів доларів. Цей договір продовжує щомісяця знекровлювати валютні резерви нашої країни. Власне, ось ці два зрадницькі удари в спину України, невигідні умови торгівлі в рамках СОТ та кабальний газовий договір в цілому і сформували сьогоднішню ситуацію. По-третє, в дві тисячі тринадцятому році уряду довелося виплатити колосальні зовнішні борги, у тому числі кредит В В Ф дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року понад п'яти мільярдів доларів.
По-четверте, негативне сальдо в торгівлі з Європейським Союзом збільшилось на десять мільярдів доларів. По-п'яте, заходи з обмеження експорту українських товарів до Росії призвели до негативного сальдо взаємній торгівлі, що становить близько семи мільярдів доларів за півтора року. Причому постраждали галузі, продукція яких е, практично не знаходить збута в інших країнах. Так, з дев'яти місяців дві тисячі тринадцятого року втрати експортних поставок до Росії продукції машинобудування склали вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка, що близько дев'ятсот тридцять восьми мільйонів доларів США. В тому числі скоротилось на сімдесят три відсотки експортні поставки тракторів і автомобілів, на п'ятдесят шість відсотків літальних апаратів та обладнання для них, на сорок відсотків вагонів, на сорок три відсотки вузлів та запчастин до локомотивів і вагонів, на дванадцять відсотків електричних трансформаторів, на двадцять вісім відсотків скоротилася поставка труб, на сімдесят сім відсотків скоротилися поставки енергоносіїв, на тридцять п'ять відсотків пластмас і виробів з них. Більше того, у вересні три країни Митного Союзу ухвалили рішення, що у разі підписання зони вільної торгівлі з Європейським Союзом Україна негайно втратить переваги зовнішньої вільної торгівлі з країнами С Н Д. До чого б це призвело? За рік це додасть до негативного для України сальдо вісім мільярдів доларів. Разом негативне сальдо в торгівлі з країнами Митного Союзу у дві тисячі чотирнадцятому році сформувалось би у розмірі приблизно п'ятнадцяти мільярдів доларів. Крім того, негативними наслідками в двосторонніх відносинах з Російською Федерацією внаслідок підписання договору буде згортання спільних секторальних проєктів. Зокрема, у паливо-енергетичній сфері на суму більше дев'яти мільярдів доларів США, в атомній енергетиці на суму п'яти з половиною мільярдів доларів, в космічній галузі, суднобудуванні та В П К на два і два цілих мільярда доларів. Авіабудування зупинилось би повністю, більш того, країна втратила б секторальні кредитні ресурси на суму близько сім цілих сім десятих мільярдів доларів. Чи можна ж казати, що влада нічого не робила, щоб виправити ситуацію? Звичайно, ні. Робилися колосальні зусилля щодо скорочення споживання російського газу. У нинішньому році Україна використовує приблизно на сорок відсотків менше російського газу, ніж у дві тисячі десятому. Ще на початку літа <clears throat> Величезна робота, була проведена величезна робота щодо збільшення власного видобутку газу. Укладено угоди на розвідку і видобуток сланцевого газу, газу на шлейфі Чорного моря, реабілітацію старих родовищ з такими світовими лідерами в даній галузі, як компанія Shell, Chevron та ен ен і. Ще на початку літа, оцінивши ситуацію, урядовці звернулися до партнерів в Євросоюзі з проханням розглянути заходи, які б допомогли економіці України подолати найгострішу кризу. Наприклад, розмістити замовлення на наших підприємствах, взяти участь у спільних інвестиційних проєктах. Влада весь час була в переговорному процесі. Міністри також переконували російських партнерів, що зона вільної торгівлі з Є С не несе загрози для них, доводили це розрахунками. Одночасно урядовці переконували Міжнародний валютний фонд, що умови кредиту для України не повинні бути стереотипними. У нас є переваги внутрішнього ринку, які розкриються при достатній фінансовій підтримці. Також ми розраховували на обіцянку Євросоюзу вплинути на ем ве еф. Влада весь час була в переговорах з ем ве еф. І що ми отримали? Пільгові е, торгові режими з Митним Союзом для нас відміняються. Євросоюз ніякої відповіді на наші пропозиції не дав. Обіцянка вплинути на ем ве еф залишилася обіцянкою. А за тиждень до саміту в Вільнюсі ем ве еф висунув Україні ще жорсткіші умови. Отже, до моменту проведення Вільнюського саміту Україна мала зробити вибір – підписати угоду і зіткнутися з неминучим крахом економіки, або відкласти підписання і домогтися від усіх сторін, залучених у ситуацію, врахування наших інтересів. Жоден політик, що має відповідальність за долю країни, не прийняв би рішення ігнорувати <clears throat> ці об'єктивні факти. Так влада просто не встигла відверто і переконливо розповісти про сформовану ситуацію українському народу. Мало говорили про ризики, тому що сподівалися мінімізувати їх. Цього не вдалося, на жаль, зробити до Вільнюського саміту. Уряд глибоко переконаний, що наполеглива, послідовна робота і стабільність в суспільстві може зробити за час, який ми взяли для вирішення цієї ситуації, більше, ніж негайне підписання даної угоди. Отже, які ризики необхідно мінімізувати і як це зробити? По-перше, потрібно домовитися з Російською Федерацією про відновлення торгово-економічних відносин в повному обсязі. На це націлений цілий комплекс заходів, <clears throat> визначений документом, які були підписані в ході засідання Українсько-російської міждержавної комісії сімнадцятого грудня в Москві.
Серед найважливіших документів – дорожня карта щодо врегулювання торговельних обмежень у двосторонній торгівлі між Російською Федерацією і Україною на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Угода між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про реалізацію і заходи державної підтримки відновлення серійного виробництва літаків сімейства Ан сто двадцять чотири з двигунами Д вісімнадцять Т та їх модифікація. Меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів про співпрацю зі створення космічного ракетного комплексу надважкого класу. Меморандум про наміри щодо активізації співпраці в сфері суднобудування між Міністерством промисловості і торгівлі Російської Федерації і Міністерством промисловості, промислової політики України. Угода між урядом <clears throat> Російської Федерації і Кабінетом міністрів України в галузі ядерної та радіаційної безпеки. Меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів про спільні дії з організації будівництва транспортного переходу через Керченську протоку. Протокол між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів про поставки товарів з виробничою <clears throat> кооперацією у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році. Друге. Необхідно відновити кредитування Міжнародного валютного фонду на прийнятних для України умовах. Для держави неприйнятно різке підвищення на сорок відсотків тарифів на житлово-комунальні послуги, скорочення соціальних витрат бюджету, замороження зарплат, пенсій і соціальної допомоги, ліквідація бюджетної підтримки села. Все це разом призведе лише до зниження купівельної спроможності людей, тобто до скорочення того ресурсу, який призведе, який тримає на плаву нашу промисловість і сільське господарство. Для прикладу, Греція за рецептами В М Ф отримала за останні роки більше сорока мільярд, чотирьохсот мільярдів доларів допомоги від В М Ф, Євросоюзу і приватних інвесторів, і так і не виправила ситуацію. По-третє, необхідно домовитися з Європейським Союзом про такі умови перехідного періоду, які б дозволили Україні вирівняти сальдо торгового балансу і стимулювати економічне зростання. Щоб зрівнятися в конкурентоспроможності з ринками Євросоюзу, має бути проведена величезна робота з модернізації виробництва. По галузям виробничого сектору знос машин і устаткування в Україні сягнув шістдесяти відсотків, а безпосередньо в промисловості цей показник досягає шістдесяти п'яти Найбільша ступінь зносу машин та обладнання в Україні в кольоровій металургії – сімдесят п'ять цілих три десятих відсотка. Машинобудуванні та металообробці – сімдесят одна ціла чотири десятих відсотка. Хімічної та нафтохімічної промисловості – сімдесят цілих вісім десятих відсотка. Ступінь зносу основних виробничних, виробничних фондів в розвинених державах, зокрема в Європейському Союзі, не перевищує двадцяти п'яти відсотків. А взагалі поріг зносу для економічної безпеки держави не повинен перевищувати п'ятдесят відсотків. Не можна, як того вимагає Євросоюз, різко відмовитися від бюджетної підтримки певних галузей, в яких зайняті сотні тисяч людей. Мова в першу чергу йде про державні вугледобувні підприємства, які за оперативними даними тільки за одинадцять місяців поточного року отримали з державного бюджету близько дванадцять цілих двох десятих мільярдів гривень на часткове покриття витрат із собівартості вугільної продукції. На цих плавно збиткових підприємствах зайнято на підземних роботах сто тридцять шість тисяч осіб, а всього більше сто п'ятдесят тисяч осіб. Зрозуміло, що у разі вимоги Є С радикально знижити, знижити розмір дотації на тонну вугілля в Україні скорочення людей доведеться проводити дуже швидко. В цьому можна не сумніватися. Приклад Польщі показовий. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році скасували державну дотацію на вугілля. За рік звільнили шістдесят п'ять тисяч чоловік, а за п'ять років після скасування дотації звільнили сто шістдесят одну тисячу чоловік. Без ресурсу на працевлаштування, соціальні та інші компета-, <clears throat> соціальні та інші компенсації такий сценарій в Україні призведе до соціального вибуху в ряді регіонів країни. Також потрібно уникнути величезних проблем в агропромисловому розвитку. Так, Євросоюз декларує скасування мит на ввезення всіх сільськогосподарських товарів, але насправді жорстко квотує експорт абсолютно всіх продуктів, які Україна хотіла б продавати на ринках Європи. Давайте подивимося, як європейське квотування сільськогосподарської продукції буде допомагати українському А П К. На ключовий український товар – пшеницю – квота становить один мільйон тонн на рік. Тоді як країна виробляє приблизно п'ятдесят мільйонів тонн. На курятину квота становить двадцять тисяч тонн, але Україна повинна закупувати десять тисяч тонн курячого м'яса з Європи. При цьому сама країна виробляє один мільйон тонн на рік. Квота на сирах становить одну цілу п'ять десятих тисяч тонн, це приблизно п'ять відсотків українського виробництва. Безмитно можуть ввозитися насіння соняшнику та ріпаку, культури, які виснажують ґрунт і які з цієї причини всередині Є С не вирощуються. Більш того, угода стимулює вивезення в Є С саме не ввезення в Є С саме необробленого насіння соняшнику та ріпаку, щоб завантажити роботою свої переробні потужності, а не українські.
Ввезення.
Більше того, скасування експортного мита на соняшник призведе до його вивезення з України, що загрожує втратою близько двох мільярдів доларів С Ш А і може перетворити країну з найбільшого експортера соняшникової олії в його імпортера. В той же час на прямі субсидії фермера, фермерам в рамках єдиної сільськогосподарської політики Є С у дві тисячі тринадцятому році пішло близько ста тридцяти двох цілих восьми десятих мільярдів євро або сорок три відсотки бюджету. Один з найбільших одержувачів сільськогосподарських субсидій – Польща. Дотації дозволять цій країні продавати своє продовольство в Україні за цінами нижчими, ніж у наших виробників. Постає питання, чи готові наші селяни прямо зараз почати працювати з нормами Є С? Давайте згадаємо, що сьогодні в Україні близько дев'яти мільйонів індивідуальних господарств. При цьому потрібно пам'ятати, що індивідуальні сільськогосподарські виробники виробляють більше половини молока і близько сорока відсотків усього м'яса. Більшість цих господарств не зможе перейти на стандарти Є С. Просто кажучи, вести своє індивідуальне господарство їм доведеться припинити. Наприклад, не можна буде вирощувати худобу та домашню птицю на продаж, адже згідно з нормами Є С забивати тварин можна тільки на сертифікованих бойнях. Курей вирощувати тільки в клітках, відповідних директивою Єврокомісії. Те ж стосується молока. На ринках можна буде продавати молоко, надоєне тільки машинним способом. Абсолютно всіх сільськогосподарських тварин треба буде маркувати. Щоб індивідуальні виробники перейшли на стандарти Є С, мало просто профінансувати купівлю обладнання. Потрібно створити систему за закупівлю і зберігання продукції, що вимагає не тільки колосальних витрат, але й часу. Крім того, необхідно буде створювати загальну державну систему контролю продукції від поля до столу, яка буде відслідковувати абсолютно всі продукти від морквини до яйця. З цього випливає, що з цього випливає? Тільки одне. Ми ризикуємо втратити все індивідуальне господарство на селі. Зрозуміло, що влада не допустить, щоб дев'ять мільйонів сімей втратили свої доходи, а громадяни України не мали вибору з купівлі продукції Харчування звичайних продуктів, доступних екологічно чистих. Серйозний державний фінансовий ресурс іде на підтримку розвитку сільського господарства. Це близько двадцяти п'яти мільярдів гривень. З них пряма бюджетна підтримка становить близько дев'яти мільярдів гривень, а спеціальний режим з податку на додану вартість понад дванадцять мільярдів гривень. Крім того, сільгоспвиробники користуються спрощеним механізмом оподаткування і платять тільки фіксований сільськогосподарський податок, що також сприяє розвитку сільськогосподарського бізнесу. Якщо це все скасувати, наші сільськогосподарські виробники виявляться абсолютно неконкурентно спроможними порівняно з європейськими, які отримують величезні дотації на гектар ріллі і на голову худоби. Також нам потрібно усунути очевидні перекоси в тарифах і квотах на ряд видів агропродовольчої продукції. Наприклад, на м'ясо і харчові субпродукти Євросоюз буде застосувати тарифні квоти. Та й використовувати ці квоти Україна зможе тільки після того, як стандартизує свою продукцію у відповідності з вимогами Є С. Квоти на поставку агропродовольчої продукції на дві тисячі чотирнадцятий рік становлять: яловичина дванадцять тисяч тонн в рік, свинина сорок тисяч тонн в рік, м'ясо птиці тридцять шість тисяч тонн, мед п'ять тисяч тонн, цукор тридцять тисяч тонн, пшениця м'яка дев'ятсот п'ятдесят тисяч тонн, ячмінь двісті п'ятдесят тисяч тонн, кукурудза чотириста тисяч тонн, етанол двадцять сім тисяч тонн. Як бачимо, це практично нуль від нашого сільського господарства. Поза цих квот митні тарифи залишаються на рівні шістдесят п'ять дев'яносто чотири євро за тонну, що жодним чином не сприяє зростанню експорту в Є С по цим товарним групам. В Україні тим часом буде застосовуватись переважно нульову ставку ввізного мита. Тобто до нас хлинуть дешеві дотаційні продукти з Євросоюзу. Якщо запитати наших селян, чи готові десять мільйонів особистих селянських господарств прямо зараз почати працювати,
Якщо кому не цікаво, я попрошу вийти. Тут ніхто нікого не заставляє. Ну ми ж не діти, як в першому класі. І вчителів тут теж немає. Я вибачаюсь. Прошу.
чи готові наші дев'ять мільйонів особистих селянських господарств прямо зараз працювати за нормами Є С?
Чи готові вони погодитись із забороною доїти молоко вручну і продавати його на ринку? Із забороною вирощувати свиней і бичків прямо на подвір'ї, забивати їх інакше, як на сертифікованих бойнях, із забороною вирощувати курей інакше, як в спеціальних клітках, відповідних директивах Євросоюзу. Зрозуміло, що всі ці норми колись повинні бути виконані, але негайний перехід до них означає тільки одне – моментальне розорення індивідуальних сільськогосподарських господарств, соціальну деградацію села. Або, наприклад, вимоги, які пред'являє Євросоюз до торгівлі. Чи готові люди, які сьогодні торгують на базарах, закрити всі свої торгові точки, що не відповідають директивам Єврокомісії? Наприклад, жодна торгова точка не може працювати без касового апарату. Чи готові ці люди поступити, поступитися своїм доходом зарубіжним торговими, торговим мережам, які витіснять малий і середній бізнес, як це сталося в Чехії, Польщі та Прибалтиці? Або ще одна величезна проблема. Угода про асоціацію закріплює прийнятні, прийняті <clears throat> раніше Україною зобов'язання в рамках Європейського енергетичного співтовариства та встановлює чіткий графік їх імплементації з моменту підписання договору. Це означає, що до дві тисячі двадцятого року ми зобов'язані вкласти в енергосектор близько ста мільярдів євро. Ще один блок заходів – реалізація директив щодо стимулювання використання поновлюваних джерел енергії, на що потрібно близько шести мільярдів євро. Величезний обсяг інвестицій треба направити на електроенергетику, комунальну енергетику і транспортний сектор. У щорічному вирахуванні це близько чотирнадцять цілих чотири десятих мільярдів євро. Для наочності ще раз підкреслюємо, що перераховані зобов'язання в рамках Європейського Союзу це близько річного валового внутрішнього продукту нашої країни. Звідки нам взяти ці гроші? По всіх цих і багатьох інших питаннях потрібно знайти рішення. Таким чином, зараз перед нами стоїть ряд дуже напружених завдань. Ми повинні максимально оперативно і ефективно використовувати ту паузу, яку взяли перед підписанням угоди з Євросоюзом. Щоб виконати названі завдання, потрібна велика і напружена робота всіх структур виконавчої влади.
Найширшим залученням бізнесу та громадськості. Люди з реального сектору економіки, промисловці, які забезпечують роботою мільйони людей, не хочуть і не погоджуються жертвувати ніяким ринком. Вони готові разом з Україною відстоювати національні інтереси. Отже, враховуючи вище викладене, ще раз необхідно акцентувати увагу на звернення президента України. Україна повинна захищати свої національні інтереси, а не протиставляти відносини з Є С відносинам з Росією. Нам треба шукати, як об'єднувати. Ми впевнені в тому, що за нас не зробить це ніхто. На це завжди будуть спрямовані мої дії, дії уряду. Це головне завдання – захист наших національних інтересів, зростання економіки. Це фундамент добробуту наших громадян, наголосив Віктор Федорович Янукович.
Я хотіла ще наголосити на тому, що голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Дмитро Колєсніков наголосив, що рішення взяти тайм-аут у процесі підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом було прийнято виключно з економічних міркувань. Відклавши підписання угоди про асоціацію, президент України Віктор Янукович не дав дискредитувати саму європейську ідею в очах українського народу. Ми взяли тайм-аут для того, щоб зберегти стабільну роботу підприємств і саме головне – це робочі місця, щоб отримати гарантії захисту національних інтересів України, щоб розмовляти з Європою як рівні партнери. Ми зайняли прагматичну позицію, рішення взяти тайм-аут було прийнято виключно з економічних міркувань, ще раз наголосив Дмитро Колєсніков. Також губернатор зауважив, що в процесі підготовки до підписання угоди країна зіткнулася з загрозою повної втрати російського ринку для вітчизняних підприємств. І от саме ця проблема саме найболючіше вдарила по Дніпропетровській області. Тільки за минулі чотири місяці з моменту виникнення проблеми на російському ринку країна втратила, як було вже зазначено, сорок мільярдів гривень. А якщо підписання угоди відбулося б сьогодні, втрати досягли б шістдесят п'ять мільярдів. І частка Дніпропетровської області в цих втратах була б максимальною. Це не абстрактні цифри, це загроза простої потужності, загроза робочим місцям, бюджету, фінансування соціальної сфери. Інтеграція з Європою, яку ми розглядаємо як можливість для України побудувати краще майбутнє, перетворилася для всіх нас в шокову терапію. Також Дмитро Колєсніков зауважив, що курс президента Віктора Федоровича Януковича на інтеграцію з Європою залишається незмінним. Це наш цивілізаційний вибір. Він закріплений в Конституції України, а також в Законі України про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Він обумовлений нашою історією. Він висловлює прагнення десятків мільйонів українців, і з цього курсу ми не звернемо. Це неодноразово підтверджував і підтверджує президент нашої держави, а також уряд.